Так, коротше, зараз буду бігти, повертати Скадовськ Бороді. Тільки що стався викид. Єдине, що я не подумав, можливо, краще це робити вдень, а не вночі. Мабуть, зараз побіжу поспати. Я вже взяв е, завдання е, для того, щоб вбити їх двох, але вбивати я їх двох не планую. І можна буде спробувати вбити тих, хто піде вбивати їх. Султана і Бороду. Хочуть вбити, навіть якщо я їх не підстрелю. Тому мені потрібно одразу зайняти позицію і від'їбашити їх. Так. Ну, десь, я так розумію, що буде сидіти снайпер. Так. Мене шатає ще від тої пляшки. Угу. Я думаю, що це не просто так. Ця дірка. Так, тут вікон немає дуже відкритих. Я так розумію, що снайпер може бути тут. Ну, ходімо. Хоч би попасти нормально, бо мене шатає від цієї дивної води. А, блін, а я не подивився, що в мене завдання знайти снайпера, і воно тут прям. Ха, намагався. Ого.
У тебе ствол якийсь є? А-а. Ствол твій тут. Що це? Ого, прикольно. Може, я... Може мені не треба було брати цей батіг. Так, заряжу, мабуть, бронебійні. На всяк випадок. Хоча, може, в мене є настильні, це було б краще. Ну, десять штук. Таке.
Ти за базаром слідкуй, борода. А то я добре був, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
Мені твої схрони не впали. Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ пригріб, а тепер з моїх людей тир влаштовуєш. З мене досить.
Угу, ось вони.
У мене достатня кількість людей і зброї, щоб покласти цьому край.
Сильно у себе повірив? Дивись, не обламайся. Повторюю, для тугих. Я худруку жодних вказівок не давав.
О, ну затримує дихання, навіть коли шатає.
Якщо не ти, то хто?
Не спи! Стріляй, поки вони не звалили!
Розклад виходить. Спочатку худрук за моєю спиною з твоїми людьми цирк організовує, потім твої сталкери мій кейс вкрасти намагаються. А ти про це ні сном, ні духом.
Хочеш сказати, що хтось намагається нас вкрасти?
А може передумати та завалити їх обох?
Саме так. Нас, боро...
А ну-ка, збережуся я. Та подивимось. Так. Сфотографую на всяк випадок, що це за збереження, бо чомусь прибрали можливість підписати саме збереження. Блін, а може реально їх ліквідувати?
розвели як фраєрів на першій ходці. І здається, сука, треба звалювати!
Спробуємо, подивимось, що буде. Ну що, подивимося, як воно тут піде. Тут щось ще є.
Блін, насправді патрони дорожче носити продавати. Це вигідніше набагато. Бляха. Ну це ж треба так. Мабуть, не треба вже стрибати так.
Я виконав твоє замовлення.
Купони на ка пе ка закинула.
десять тисяч?
Ну?
Ти стежила за мною?
Я не могла ризикувати. І за перестраховку вибачатися не буду.
І що будеш робити далі?
Спочатку зберу тут усіх сталкерів і бандитів, нема чого їм тулитися на Шевченко. Потім зв'яжуся з тими, з ким веду справи. Опишу їм новий розклад. А далі ви...
Угу.
Слухай, раніше Султанськ був Скадовськом.
Калинівськом, звісно. Та жартую. Хоч сто разів корабель назви на свою честь, в руках його цим не втримаєш. Хай Султанськ лишається Султанськом.
Удачі!
Так, ну мабуть, що я завантажуюся і пішла вона нахер.
Добре?
І все ж таки я поверну бороді.
Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров. Якби не ти, то найманці Калини розмазали б нас.
Ми цього не забудемо, Скіфе.
Я в боргах.
Довго ходити не люблю, Калина свідок. Та й Борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на ка пе ка перевіриш.
Що тепер буде з калиною?
Тобі борг я уже повернув, а для неї все ще попереду.
Що вирішив із калиною?
А сам як думаєш, навіть якби ти був моїм найближчим корішем, зраду я нікому не...
Що тепер буде із Султанськом? Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову Скадовськом. Тобі, Борода, дай тільки на корабель зайти. Одразу за кермо хапаєшся. Добре, може й дозволю назву змінити. Добре, іди, іди. Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся.
Так, цікаво.
Збігаю тут забрати флешку. Так. Більше тут нічого немає. Так, це потрібно. Так, ну добре. Сходимо на Султанськ Скадовськ. Подивимося, що там буде.
О, ще.
Куди поділася кали?
А, ти не того питаєш, сталкере. Я взагалі не відстрелюю, що в нас коїться. Спочатку пахан з охороною кудись звалив, а я, виходить, стій за прилавком і відійти нікуди не можу. Хм, звичайно, дуже зручно. Пацана. А, прийшов сюди старикона, думав, ну, на затоні. Ах, не життя, а нудьга.